Мало-помалу бюджетна посилково-перевалочна база представляє.
Мало-помалу бюджетна телекомпанія «Барахолка Цікаве життя» представляє.
Всім вітання. Їдемо на пошту. Ось дивіться, друзі. Мороз спав. Зранку був туман. І ось дивіться на дерева, які, яка краса. Ось прямо березу, Алла, покажи.
Гарно, гарно,
Там колись ото будиночок був клуб, але зараз закинутий. О, тож мороз спав, і воно туман осів на дерева, бачите, все в сріблі. Ну а ми їдемо на пошту, там статуетки, три штуки повинні приїхати. Зараз приїдемо, вам покажемо. О, заглох. Дивіться, які дерева. Скільки срібла.
точно.
Щас за село вийдемо, там ще може покажемо. Ну як що щось красиве буде. Але дорога, бачите, поки що лід суцільний, бо плюса не було, там обіцяють уже на наступному тижні плюси. Тож слава Богу. Дивіться за селом, бачите, яка краса. Скільки срібла. Друзі, там в кінці ще, поки ви розглядаєте природу, в кінці ще поставлю відео. Були ми в Броварах, ну ще коли морози були, десь, може, днів п'ять назад молочку возили. І загорілась там машина. І ось поставлю, поставлю відео там, де пожарні тушили, там мужик з огнетушителем бігав. Ну такий шок-контент. Не знаю, чого вона загорілась. Може, від морозу щось там перемкнуло. Тож бонусом в кінці вам поставлю шок-контент. А у нас ось така природа. Їдемо на пошту. Відкриваємо посилочку. Коробочка не дуже велика. Ладно, давай.
Зараз побачимо, що є.
Есть, щось есть, да?
Щось є.
Щось есть уже хорошо. Не спеши. Щоб нічого не...
Я тут собака, ну.
Да, да, розматуй, дивись.
Так, щас, щас. Господи.
Л Ф З.
Дивись, ціленько.
Да, ціле, ціле.
Це сетер. Красивий.
Да, ціленький, да? Хвіст, все ціле.
Це ціле замат.
Ціле, все гарне.
Давай далі. Поближче дома покажу.
Так, одна, чекай.
Ох, намотали упор.
<laughs> Крутили, крутили.
Це такса.
Ага, це хвіст, хвіст.
Да, давненько в нас вже її не було.
Это, пістолетом, хвіст пістолетом. Красивий.
Ой, красавець.
Який важний пес весь.
Красавець.
Все, лапи цілі, хвіст цілий. Гарний, гарний. Шикарний пес. Так, ціленький.
Це замати.
Ага.
Так, еще одна, да?
Да, ще одна є.
Тут худоба, уточка.
Ні, та ти що?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Боже, яка гарнюська.
Яка краса. Ти що? Да, да.
Гарнюська, ти що? Тоже Л Ф З.
Л Ф З, да, вони всі, всі три Л Ф З. Все, заматуй, ціленько.
Все ціле, да, все ціле.
Все, заматуй, сплачуй дома, ближче покажу.
Гарний, гарний.
Увага! На постійній основі купуємо предмети старовини, переважно порцеляновий посуд і порцелянові статуетки, а також багато інших речей, електроніку, нагороди, монети різні, годинники, біжутерію, парфуми, ялинкові прикраси, шахи. Запропонувати все це ви можете, написавши мені на Viber або Telegram за номером, який ви бачите на екрані.
Дивимося, друзі, статуетки поближче, вже дома. Ось дивіться, який сетер. Зразу видно якість Л Ф З. Всі три статуетки виробник Л Ф З. Ось сетер, червоне клеймо, перший сорт. В Л Ф З їх є великий набір різних собак, різних пород.
Ось саме сетер мені вперше трапляється. Тож можна збирати велику колекцію таких собак. Дуже гарний сетер. Далі, друзі, такса. Декілька раз вона мені вже траплялась. Також, бачите, дуже гарна така ярка статуетка. Якісна. Бачите, яка порцеляна. Дуже якісна. Ось такий хвіст у неї. Пістолетом, да?
Так.
Да, такса дуже гарна. Тут також виробник ел еф зет, було чорне клеймо, трошки, бачите, підзатерте, але читається. Гарна дуже такса. Ну і третя статуетка. Також вперше мені трапляється. Дивіться, яка уточка. Їх також є набірчик, є ще одна так голову під крило ховає. Ну, ще якась, мабуть, три чи чотири. Точно не скажу, але їх не одна. Також дивіться, яка яскрава утка. Вутя. Статуетки всі в дуже гарному стані, без сколів, без тріщин. Тут чорне клеймо, бачите, це вже дев'яності роки ел еф зет. Але утка дуже гарна. Я ще, друзі, не визначився, що з цього буду продавати. Тож огляд на ці речі буде на каналі Цікаві речі. Переходьте, підписуйтесь, не забувайте про нас. Підписуйтесь на барахолку Цікаве життя. Там я вам трохи погарячився з шок-контентом, тому що YouTube таке не пропусте. Тому викладу цей, це відео в телеграм-канал. Тож, будь ласочка, підписники телеграм-каналу зможуть його переглянути. Ну, хто не підписаний, будь ласка, також підписуйтесь на телеграм-канал, ми там продаємо також речі. Ну і подивитесь це відео. Ну, а я по традиції хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.